Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми не пішли до садочку, а залишилися вдома. А тому, щоб вам не було сумно, пропоную помалювати. Я знаю, що ви дуже талановиті і вмієте малювати. Але ми будемо сьогодні не просто малювати, а будемо бешкетувати на папері. І для цього нам знадобиться кольорові олівці або фломастери, а також чистий аркуш паперу. Ну що, починаємо? Пам'ятаєте, я вам сказала про те, що ми сьогодні будемо бешкетувати на папері? Так от, ми будемо малювати каракулі. Для цього нам потрібно сісти зручно, покласти перед собою чистий аркуш паперу та вибрати той олівчик, який вам подобається. Мені, наприклад, подобається ось такий коричневий. Потім я ставлю ручку на папір, наприклад, сюди, малюю крапочку і закриваю очі. І потім від цієї крапочки буду проводити лінії в різні сторони, але головне, очі мають бути заплющеними. Ну що ж, розпочинаємо. Лінії ви можете проводити так, як вам хочеться, в будь-яку сторону. Тут немає правил. При цьому потрібно це робити не досить швидко, спокійно і розслаблено. Коли ви будете вже думати, що вам не хочеться малювати лінії, ви можете зупинитися. Після того, як ви намалювали каракулю, візьміть свій листочок та роздивіться своє зображення. Ви його можете покрутити в різні сторони. Наприклад, ось так. Вам здається, що тут нічого не намальовано, ну каракулі і каракулі. Але якщо придивитися, то можна побачити тваринку, навіть квіточку, навіть машинку, людинку, будь-що. Ось, наприклад, я бачу тут банан. Уявляєте, мені здається, що тут є банан. Зараз я його ось так олівчиком наведу, контур його помічу жирною лінією, щоб було видніше, де він той банан. Ось так.
Ось так. Мені здається, що це банан, бачите? Банан же у нас жовтого кольору, так? Але я пропоную сьогодні трішки пофантазувати. Не обов'язково, щоб банан був чисто жовтим, можна розбавити різними кольорами. Тому, коли ви побачите у себе на каракулі якусь фігурку, ви її можете зафарбувати, виділити її. Ось такий незвичайний банан у мене утворився. Малята, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось сьогодні малювати разом зі мною. І я би хотіла, дуже хотіла би отримати від вас фотографії з вашими каракулями. Нехай щастить! До зустрічі!